Якщо ви хочете змін в будь-чому в житті, відносинах, фінансовому становищі, почніть з чесності. З чесності перед самим собою. Майже на кожній консультації я зіштовхуюсь з проблемою. Людина бреше сама собі. Я здорова, каже людина, але це спотворюється від болі. Я щаслива, але очі сумні і пусті. У мене все гаразд з фінансами, але я не буду цього собі дозволяти. Я люблю свою роботу, але мені так важко прокидатися кожного ранку. І от таких прикладів можна навести безліч. Ми брешемо самі собі, а потім дивуємось, чому ж ми не маємо те, чого хочемо. Тому що задані невірні початкові параметри. Якщо ви говорите, у мене є гроші, але насправді ледь зводите кінці з кінцями, ви тим самим перекриваєте собі потік грошей. Ви ж кажете Всесвіту, у мене все окей. І Всесвіт може за вас тільки порадіти. Навіщо для вас створювати умови, де ви могли заробити? У вас вже все є. Ви кажете, у мене чудові відносини з партнером. Ваша підсвідомість знає, що це брехня. Хоче нових, інших відносин. Але місце зайнято чудовими відносинами. Або ж ви транслюєте, яка ви самостійна, сильна, незалежна жінка, і хочете, щоб у ваше життя прийшов сильний мужчина. Тільки навіщо? Ви ж і так справляєтесь. Хочете мати сильного мужчину поруч? Станьте жінкою, для якої це матиме значення. Я думаю, ви зрозуміли, про що це я. Зараз сядьте і випишіть, в чому ви собі брешете в житті. Не жалійте себе, признавайтесь нарешті, пройдіться по усіх сферах життя. Як у вас справи в цих сферах? Які ви в цих сферах? Оцініть від 0 до 10, де 10 буде найвищою оцінкою. Як ви виглядаєте? Наскільки ви здорові, щасливі, успішні? Наскільки ви любите те, що робите? Наскільки вам комфортно з вашим партнером? А що з місцем, де ви живете, працюєте? Наскільки ваша машина ваша по відчуттях? Додавайте свої пункти в список, свої сфери. Можете ділитися в коментарях, що б ви ще додали.